Всім привіт, дорогі друзяки! Сьогодні у нас Sweet Bonanza Dice на балансі двадцять дев'ять тисяч. Будемо купувати для початку по три і останню придбаємо за дев'ять тонн. Ризикнемо, надіюся, все вийде максимально профітно. Перед початком підпишіться на канал, поставте вподобайку під цим відео та не забувайте про дзвіночок для того, щоб не пропускати виходи новеньких відосів або ж прямих трансляцій. Давай, давай, давай. Грошенятки всі до мене. Так, байт, два скатерочки залетіло. Можливо, можливо, там по множниках щось покажеш нормально, крім шість ікс, я розумію. Це приємно, це сильно, але можливо там двадцять п'ятий, п'ятдесятий, соточку можна залутати. Як тобі ідейка взагалі? Ну дай хоч подивитися, хоч одним глазком. От сюди, наприклад, можна соточку вже й давати, серйозно кажу. Чесно, чесно. Дивись, сума хороша, ні одного множника не залетіло. Боже, прийди до тями, двісті гривників, іди сюди. Ну дай, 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 дай. Я не вірю, якщо не дасть, це буде фіаско. вісім ікс, ну хоча б щось, друзі, хоча б щось. Така сума сильна. Підкинь ще, під, хоча б п'ять, п'ять ікс. Ой-ой-ой, шістсот сімдесят на базу, подивіться. На базу, занос, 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 воно, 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 воно. Ось чого я чекав. Множники можна було би забирати побільше, але, друзяки, на базу, на базу. п'ятнадцять тонн. Іди ж ти сюди. ікс п'ятсот відставочки просто за спінчик. Іди ж ти сюди. Також нагадую, також нагадую, друзяки, що можете поділитися своїми найбільшими та найприємнішими виграшами, які у вас були. Напишіть слот та суму, яку ви виграли. О боже, початок потужний, профітний, плюсуємося максимально. Але ще шість обертів є, тому я думаю, двадцяточка також може у нас вийти. І це буде дуже сильно. ікс сімсот відставочки забрати. Ну там шістсот п'ятдесят, вісімдесят. Якщо вдасться. Але я думаю, ну, скоріш за все, після цього нічого не буде. Але хотілося б. Опа, скатерочки летять. Що за бонуска? Що за бонуска? Що взагалі відбувається? Новенька бананза може чи не може? Так, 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 так. Зелененький множника. Зелені і множника. Добре, і ще другий зелені оці і множника. Ні, зажимає. Та не дасть уже. Не дасть, не дасть. І так сипануло непогано, тому зараз шанси щось забрати мінімальні. І множники вже пішли по два ікс, так собі історія. Ну добре, два оберти. Надіюся, надіюся, щось заберемо. Але я вже і так радий, в принципі, друзі, ну ми нормально залетіли. Ми просто ідеально, ми мінуса точно вже не схопимо. Починали з балансом двадцять вісім, зараз на балансі скільки? Скільки? сорок три. Чи з яким ми балансом починали? Трішки більше, не двадцять вісім, щось до тридцяти в цьому діапазоні. Так, це остання, друзяки, бонуска. І після неї купуємо за дев'ять тисяч, тому додивляйтеся відос до кінця. Попереду найцікавіше і, надіюся, найбільший занос, але зараз можна множник тридцять п'ятий. Ух ти, можна було би пограти. Множник хороший, друзяки, множник хороший. Півторашечка вже залітає.
Майже половиночку повернули. Із самого старту вісім обертів, непогано, непоганий початок. Можемо, можемо це все докрутити, довертіти і забрати якусь хорошу суму. Не підведеш? Ріднесенька, скажи, що не підведеш. Так, множник шикарненький, пограти, пограти. Давай, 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 Фі- фіолетові, не знаю, закриються? Ні. Хотілось би, хотілось би. Знову непоганий множник тридцять п'ятий. Реально по множниках зараз все, все ідеальненько. п'ятнадцять. Нормальні летять, нормальні, бачите? Під кінець запорола. Так, добро, добро. Дійшли ми до свого логічного завершення, друзяки. дев'ять тисяч на базу. Полетіли, подивимося. Полетіли, перевіримо, що у нас може. Бонуска за дев'ять тисяч. Ставочка хороша, тобто один зіграш нормальний, хоча б в тридцять п'ятий множник. І це будуть гроші. Так, фіолетовий, двадцять п'ятий, ну можна було закривати, хоча б такий, дивіться, двадцять восьмий полетів, можна, будь ласочка, що-небудь. Давай, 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 тридцяточка, закрити. Закрити далі, тридцять четвертий, далі, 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 зелененького не вистачило. Але непогано, друзі, але непогано. чотири чотириста половинку повертаємо, уже мінус, а ні, ми в плюс. За це відео ми уже в плюсі. Це приємно, як мінімум. Множник непоганий, зелененький, бананчики. Ні, не за фіолетовий одного не вистачило фіолетовий, плюс дві тисячі вісімсот, сім п'ятсот, сім з половинкою у нас на виграші, останні чотири оберти. Я ж надіюся, ми з тобою домовимося, да? Що я заберу ікс двісті відставки. Ти закинеш зараз десь ось ось відчуваю п'ятдесят ікс. Буде? Давай, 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 ріднесенька. Ну. І на останньому пусто. Але тим не менше, друзяки, починали з балансом в тридцять плюс-мінус тисяча і завершаємо сорок тонн. Плюс є, плюс є. Ціль виконана, ціль виконана. На цьому все. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші виграші. Раджу подивитися, поставити лайкос і до нових зустрічей.